О 02:00 14 вересня 2025 року. Олександрівка, окупована Запоріжжя, 31 миля за російськими лініями. Російська ракетна установка Бук М3 вартістю 50 мільйонів доларів ось-ось буде знищена роєм українських дронів вартістю 5 тисяч доларів. За 90 секунд ці дрони FPV завдадуть нищівного удару, розтрощивши військову машину Путіна в стратегічній операції «Шок і трепет». За 31 милю в укріпленому бункері український оператор Хухер стежить за трансляцією з головного дрона позивний «Мисливець за привидами». Ціль 9К-317М Бук М3 – вершина російської тактичної протиповітряної оборони. Це мобільна фортеця вартістю 50 мільйонів доларів, яка створює зону ураження радіусом 43 милі, випускаючи ракети зі швидкістю понад 2300 миль на годину, щоб знищити все, що літає. Українська розвідка знала, що цей Бук був ключовим елементом запланованого російського наступу. Залишити його в живих означало віддати небо, фактично підписавши смертний вирок будь-якому майбутньому українському контрнаступу в цьому регіоні. Місія була простою: підкосити російську наступальну операцію, не давши їй навіть розпочатися. Ця операція не була випадковою. Мережа партизанів на землі підтвердила місцезнаходження Бука, що дозволило безпілотникам, які літали на великій висоті протягом 48 годин, відстежувати його електронні звички. Вони виявили його слабке місце, 20-хвилинне вікно для дозаправки, під час якого його охорона була ослаблена. О 01 48 ранку атакуючі FPV були запущені з прихованого вантажівки всього в 10 милях від цілі. Летячи зі швидкістю 60 миль на годину, головний FPV залишався всього в 30 футах від землі, використовуючи кожну нерівність і згин рельєфу, щоб залишатися нижче горизонту радара Бука. Такий низький підхід був критично важливим. Будь-яка більша висота означала б миттєве виявлення і знищення. О 01:51 відеопотік оператора раптово перетворився на шум. Російський глушитель «Красуха-4» був активований, заповнюючи територію потужною стіною електронного шуму, призначеною перетворити дрон на некерований марний цеглину. На російській командній консолі вони ймовірно побачили зникнення сигналу і подумали, що перемогли. Але саме цього і чекав український оператор. У момент розриву радіозв'язку штучний інтелект дрона автоматично переключився з ручного керування на автономний режим наведення. Він більше не потребував інструкцій. Протягом останнього тижня цей штучний інтелект навчався на тисячах супутникових і розвідувальних знімків цілі.
Він полював за пам'яттю, використовуючи розпізнавання образів, щоб зіставити те, що бачила його камера, з профілем цілі, закарбованим у його кремнієвому мозку. Саме тут українська винахідливість перемагає російську грубу силу. Росіяни думали, що заглушення сигналу було кінцевою метою. Для України це було лише початком останньої фази. Дрон тепер був справжньою ракетою типу «вистрілив і забув», повністю імунною до їхніх засобів радіоелектронної боротьби. Оскільки зв'язок з оператором більше не був необхідним, головний FPV продовжував своє тихе смертоносне наближення, а дрони-приманки почали свою місію електронно засліпити звіра. О 09:53 за російським часом Бук М3 виходив на полювання. Його потужний бойовий радар ДВС-36М прочісував темний горизонт, мов мовчазний невидимий маяк, шукаючи загрози, яких не було. Усередині командного автомобіля екіпаж ймовірно нудьгував. Вони були беззаперечними королями цього повітряного простору, оточені коконом багатомільйонної технології, яка ніколи не зазнавала серйозних викликів. Вони були гордими власниками одного з найдорожчих молотків у світі, і для них кожна потенційна загроза виглядала як цвях. Але ось фатальний недолік у їхньому мисленні, недолік, який Україна збиралася використати з хірургічною точністю. Вся їхня система, їхнє навчання та їхня доктрина були розроблені для пошуку великих, швидких, високолітаючих цілей. Вони шукали боксера-важковаговика. Вони абсолютно не мали уявлення, як боротися з роєм отруйних комарів. Цей 50-мільйонний монстр, здатний збити винищувач з неба з сусіднього округу, мав сліпу пляму, достатньо велику, щоб пролетіти через неї цілу армію дронів. І саме це й відбувалося. Поки вони сканували порожнє небо, українські дрони-приманки готувалися завдати їхньому радару електронного еквівалента нервового зриву. О 01:54 світ російського екіпажу перевернувся з ніг на голову. Екран радара Бук М3 перетворився з спокійного чорного на картину Джексона Поллока, що зображала суцільний хаос. Понад 100 ворожих контактів з'явилися з нізвідки, всі вони з надзвуковою швидкістю мчали до їхньої позиції. Командир, вирвавшись із нудьги, зробив саме те, що йому наказав навчальний посібник, визначив пріоритет і вступив у бій із найшвидшими загрозами. Він дав дозвіл на запуск. За лічені секунди чотири ракети ДВ вартістю півмільйона доларів з гуркотом вилетіли з пускових установок і помчали в ніч, щоб перехопити те, що їхній найсучасніший радар визначив як масштабну скоординовану повітряну атаку. Ракети досягли точки перехоплення і вибухнули, сподіваючись знищити чотири окремі цілі. Натомість вони вибухнули в порожньому повітрі. То що ж сталося?
Це і є геніальна суть Echo Swarm Mirage. Фальшиві FPV не передавали грубий шум, а діяли як електронні дзеркала. Вони вловлювали сигнал радара Бука, цифровим способом змінювали його фазу всього на 2,8 градуса, настільки незначну величину, що її майже неможливо виявити, і відбивали його назад. Ось просте пояснення: ця незначна зміна в часі сигналу змусила комп'ютер Бука вартістю мільярд доларів подумати, що він бачить повнорозмірну ракету, яка летить на нього. Це як пітчер вищої ліги, який кидає криву м'яч. Мозок беттера бачить швидкий м'яч, що летить прямо по центру, тому він робить замах на огорожу. Але до того часу, як бита досягає м'яча, той вже різко змінює траєкторію і потрапляє в рукавичку ловця. Екіпаж Бука просто змахнув своєю багатомільйонною битою і не влучив ні в що, крім повітря. Але справа не тільки в грошах, хоча витрата 2 мільйонів доларів на ракети, які влучили в привид, сама по собі є вражаючою невдачею. Це стратегічне виснаження. Кожна ракета, витрачена на привид, це ракета, яку не можна буде використати для збиття справжнього українського літака або вертольота в майбутній місії. О 01:56 росіянин усвідомив, що його радар отримує потік неправдивої інформації і що його багатомільйонні ракети витрачаються на привидів. Він викрикує наказ, який мав би змінити хід подій: «Триангулюйте джерело сигналу, знайдіть передавачі і знищіть їх». Це був розумний і смертельний хід. Замість того, щоб переслідувати привидів, потужний комп'ютер Бука почав аналізувати сигнали ехорою, відстежуючи їх до фізичного джерела приманок ФПВ. За лічені секунди система отримала надійне фіксування. Ракета вилетіла з рейок, чисте влучання. На екрані в Києві зникла одна іконка дружнього дрона. Потім ще одна, і ще одна. Росіяни були на коні, збиваючи з неба один за одним дрони-приманки. О 01:58, коли було збито 10-ту приманку, російський екіпаж, ймовірно, відчув прилив перемоги. Але вони щойно потрапили в справжню пастку. Український дрон-приманка не просто вибухає, розкидаючи уламки фанери та дроти. Він був спеціально розроблений з боєголовкою ЕМП. При вибуху він вивільняє потужний локалізований електромагнітний імпульс, спалах яскравого синьо-білого світла, невидимого для неозброєного ока, але руйнівного для чутливої електроніки. Це був справжній козир України. Імпульс ЕМІН не був достатньо потужним, щоб пошкодити сам БУК, який мав потужне екранування. Але його було більш ніж достатньо, щоб миттєво вивести з ладу більш чутливу електроніку його охоронця, систему Панцир С-1, розташовану поблизу для ближньої охорони. Ось простий аналіз цього геніального ходу: росіяни були настільки зосереджені на тому, щоб розмахувати мухами, що не зрозуміли, що мухи були носіями вірусу.
Це тактичний еквівалент того, як антивірус вашого комп'ютера успішно видаляє шкідливий файл, але файл випускає останній імпульс, який виводить з ладу ваш Wi-Fi роутер. З російського боку хаос був миттєвим. Екран панцирем замиготів і згас, його система наведення миттєво відключилася для жорсткого перезавантаження. Життєво важливий канал передачі даних між Буком і його охоронцем був перерваний. Росіяни успішно збили майже десяток приманок, відчуваючи приплив перемоги з кожним ураженням. Але саме їхній успіх і був пасткою. Таким чином вони добровільно засліпили свою систему ближньої оборони на критичні 60 секунд. І через це вікно цифрового хаосу, створене їхнім власним успіхом, справжній вбивця, головний FPV атакуючий, розпочав свій остаточний безперешкодний спринт. О 01:29 починається відлік, 60 секунд до удару. На російській стороні панує абсолютний хаос. Командир Бука кричить у мертвий канал зв'язку. Його мільйонний охоронець Панцир після тріумфальних вбивств повністю замовк. Це як ніби його сторожовий пес виграв бій, а потім відразу ж отримав інсульт. Його екран радара все ще захаращений кількома залишками електронних привидів, а його єдина реальна захист відключена. Але в українському бункері екран оператора кришталево чистий, шлях відкритий. Через камеру FPV видніється пускова установка «Бука», яка вже не є просто точкою на карті, а 30-футовою 40-тонною сталевою бестією. Оператор бачить окремі заклепки на броньовій пластині, плями вихлопів на блоці двигуна. Він бачить екіпаж всередині, який метушиться в розгубленості, їхні силуети видно через тепловізійний приціл. Вони знають, що щось не так, але не мають уявлення, що смерть мчить до них зі швидкістю 60 миль на годину. 40 секунд. Радар Бука, який все ще відстежує фантомні сигнали за кілька миль, спрямований у неправильному напрямку. 20 секунд. В останньому жалюгідному акті відчаю російська екіпаж намагається пересунути масивну ракетну установку, щоб отримати кут стрільби. Вона рухається з повільністю вмираючого динозавра, багатомільйонна зброя намагається прибити муху телефонним стовпом. Це занадто повільно, це занадто пізно. 10 секунд. Серце українського оператора б'ється, його великий палець зависає над останньою командою. Останнє мікрорегулювання вирівнювання пострілу не тільки на транспортний засіб, але й на шов, де ракетні труби стикаються з баштою, найвразливіша точка.
Атака, каже він спокійним і впевненим голосом. Але вражаючий вибух, який ось-ось має статися, це не кінець історії. Це лише початок справжньої кульмінації. О 02:00 FPV підключається. Вона не просто вибухає на поверхні. 40-фунтова високовибухова боєголовка влучає прямо в шов, де ракетні труби стикаються з баштою. Для українського оператора в бункері канал передачі даних обривається остаточним статичним поштовхом, підтвердженням удару. Це було як розбити піньяту, наповнену динамітом. Перший вибух розриває гусениці транспортного засобу, руйнує кабіну екіпажу і зриває масивну радіолокаційну антенну з кріплення. Це була розрахована ланцюгова реакція. 40-фунтова боєголовка спричинила вибух, подібний до того, якби двотонна вантажівка врізалася в стіну зі швидкістю 60 миль на годину, зриваючи 30-міліметрову сталеву броню Бука, як бляшанку. Цей вибух став початком. Справжня руйнівна сила проявилася через 300 мілісекунд, коли тепло і надлишковий тиск спалили тверде ракетне паливо в чотирьох готових до запуску ракетах 9М317М «Бука». Власна оборонна зброя Бука стала інструментом його самогубства. Сукупний вибух понад 200 фунтів високоякісного ракетного палива створив вибух, який було видно з лінії фронту, що знаходилася за 31 милю. Система не просто вибухнула, вона випарувалася, перетворивши 40 мільйонів доларів передового російського обладнання на кратер розплавленого шлаку. Але коли ви вже думали, що гірше для росіян бути не може, сталося ось що. У останніх насичених насильством моментах свого існування одна з ракет 9М317М з випаленою системою наведення і запаленим двигуном сліпо вилетіла в нічне небо. Вона не летіла до цілі, це була вмираюча, некерована бестія. За 3 милі від неї кружляв російський ударний вертоліт К-52. Алігатор, бойовий вертоліт вартістю 16 мільйонів доларів, чекаючи дозволу на полювання на те, що вони вважали за кілька блукаючих дронів. Вмираюча ракета, завдяки чистому прекрасному статистичному збігу, врізалася прямо в нього. К-52 зник у вторинному вогняному кулі. Офіційний російський звіт пізніше звинуватив у цьому український саботаж, оскільки визнання того, що ваша система протиповітряної оборони вартістю півмільярда доларів випадково збила ваш власний багатомільйонний вертоліт, очевидно, погано впливає на моральний дух. То що ж насправді означає це вражаюче багаття? З стратегічної точки зору це катастрофа для Росії.
Знищення цього одного Бука М3 миттєво відкрило 43-мильну дірку в їхній системі протиповітряної оборони, залишивши критично важливі шляхи постачання до Мелітополя та району навколо Запорізької АЕС небезпечно незахищеними. І ось найважливіша інформація, яка робить цю перемогу такою руйнівною: через санкції та технологічний занепад Росія не може просто швидко побудувати новий Бук М3. Щоб заповнити цю прогалину, їм доведеться вивести систему з іншої пріоритетної зони, можливо, з оборони Москви або кордону з НАТО в Калінінграді. Ця перемога не просто створила одну дірку, вона змусила Росію створити нову вразливість десь інде. Це стратегічний ефект доміно, започаткований роєм дронів вартістю 5 тисяч доларів. І це розкриває фундаментальну істину, яка проявилася сьогодні ввечері в степах Запоріжжя. Це була не просто перемога дешевих дронів над дорогими ракетами, це була перемога філософії. Доктрина Росії побудована на основі важкого, негнучкого і астрономічно дорогого обладнання, призначеного для ведення війни 1985 року. Воно потужне, але повільно адаптується. Філософія України протилежна: швидка, дешева і блискуче адаптивна. Поки Росія витрачає роки на впровадження нової системи, українські інженери в підвалах розробляють і впроваджують нові тактики за лічені тижні. Ось чому ніколи-ніколи не слід недооцінювати аутсайдера, який може перетворити побутову електроніку і чистий інтелект на гігантського вбивцю. Ароганція Росії полягала не тільки в її технології, а й у переконанні, що правила війни є незмінними. Сьогодні ввечері українська винахідливість не просто підірвала ракетну систему, вона підірвала весь звід правил. Якби ви були оператором, під яким кутом ви б налаштували EcoSwarm Mirage, щоб досягти максимального хаосу? Поділіться своєю думкою в коментарях нижче. Поставте лайк ХУР і підпишіться, щоб дізнаватися про інші епічні перемоги.